Друзі, вітаю! Знову робимо завдання на тему Perfekt. Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім перевіряйте. Перевіряємо перше речення. У нас тут є два заперечення. Ніколи не. В німецькому реченні може бути тільки одне заперечення, тому одне з них треба забрати. І залишити «я ніколи прокидався рано». Оце не ми просто забираємо. Ich bin nie früh aufgewacht. Друге речення. О 22 годині він завжди виключав телевізор. Um 22 Uhr hat er immer Fernseher ausgeschaltet. Зауважте, що є схожі слова Fernseher з великою – це іменник телевізор, з маленькою Fernsehen – це дивитись телевізор, а з великою Fernsehen – це телебачення. Наступне речення. В четвер ми склали іспит. Am Donnerstag haben wir die Prüfung bestanden. Завжди в реченнях минулого часу пильнуйте за порядком слів. На другому і останньому місці повинні бути дієслова. Якщо в нас на першому місці є якийсь другорядний член речення, то підмет, відповідно, піде на третє місце. Дитина сьогодні залишилася вдома сама. Das Kind ist heute zu Hause allein geblieben. Пам'ятайте, що словом Hause є в нас три сталі вирази. Zu Hause – це вдома, nach Hause – додому і von zu Hause – із дому. І останнє речення. Зранку вона 2 години гортала журнал. Німці скажуть в журналі. Читала книжку, вони скажуть читала в книжці. Отже, am Morgen hat sie in der Zeitschrift 2 Stunden geblättert. In der Zeitschrift, датив жіночого роду, in der.